Як покращити надання адміністративних послуг на місцях, спростити процедуру для ветеранів та їх сімей, запровадити повний спектр з реєстрації актів цивільного стану. Про це і не тільки говорили у Вінниці під час круглого столу. Практика діяльності центрів надання адміністративних послуг, стан та перспективи.
Треба шукати точки дотику, тому що є проблематика, є відомчі інтереси, є питання, коли послуги не передаються в громади, наприклад, там реєстрація актів цивільного стану, там чи надання ідентифікаційного коду і так далі. Це все ж те, що робить життя людей некомфортним. Тому будемо обговорювати це, думати про те, як краще покращити.
Представники Державної ради, органів місцевого самоврядування та ЦНАПів обмінялись пропозиціями, як запровадити покращення надання адміністративних послуг на місцях під час війни.
Людина повинна прийти в центр надання адміністративних послуг, подати заяву згідно того переліку документів, які передбачені по тому чи іншому питанню, і в зрозумілий для себе термін отримати зворотній документ вже вирішення свого питання. Це стосується як бізнесу, так і стосується звичайних громадян, які приходять отримати або субсидію, або якусь матеріальну допомогу. Ці послуги мають надаватися не тільки в містах обласного значення, і в сільських радах, і в ОТГ, незалежності від кількості населення.
В Україні ЦНАПи надають до 500 видів адміністративних послуг, та не всі мешканці можуть вирішити свої проблеми в одному місці. Причиною часткових обмежень слугує відсутність кваліфікованих фахівців та фінансування у маленьких територіальних громадах.
Ну, на жаль, сталося так, що деякі послуги віддалилися після укрупнення громад, бо з одного боку органи юстиції, як і всі державні органи, оптимізуються, скорочуються, але громадяни не повинні цього відчувати. Вони повинні мати послугу там по реєстрації, ну, смерті близької особи чи народження, шлюбу або будь-яку іншу близько в своїй громаді.
Підвищення кваліфікації працівників, раціоналізація процедур та використання технологій може сприяти покращенню системи надання адміністративних послуг та забезпечити більш ефективне обслуговування громадян. Відповідні пропозиції, озвучені за круглим столом, надійдуть до міністерств для подальшого покращення та розширення надання послуг.